Отже, всім доброго дня. І сьогодні я розповім вам про перспективний препарат для терапії Пе Ес Ем А позитивного метастатичного кастраційно-резистентного раку передміхурової залози Плувікто. Отже, Плувікто – це препарат компанії Novartis, але свою історію він почав із дві тисячі шостого року, коли вчені із університету Пердью розробили ліганд, який, як ви-, як виявилось, може специфічно із високою афінністю зв'язуватись із, е, Пе Ес Ем А, ну, це типу, е, е, Prostate Specific Membrane Antigen, е, на клітинах раку простати. Е, того ж року вони запатентували ряд, е, лігандів, які мали здатність таргетувати радіонукліди, такі як, е, лютецій, е, сто сімдесят сім, технецій дев'яносто дев'ять ем і, ну, галій шістдесят вісім на рак простати. І ці патенти були ліцензовані компанією Endocyte, е, в дві тисячі сьомому році. Після того у дві тисячі дванадцятому році вчені з німецького центру дослідження раку та університетської лікарні Гейдбельга, Гейдельберга покращили афінність, е, цього препарату, е, запатентували та надали ліцензію компанії ей бі екс Advanced Biomedical, е, Compounds. На той час, ну, це була невелика німецька фармацевтична компанія, е, для ранніх клінічних досліджень. Ну і у дві тисячі сімнадцятому році цей патент у, е, ей бі екс придбала Endocyte, яка ще на перших етапах дослідження даного препарату зрозуміла його велику перспективу та унікальність. М, Проте вже через рік цю компанію разом з її патентами викупили, е, Novartis. Е, ну і як, е, відразу ж Novartis, е, оцінила ефективність даного препарату в рамках дослідження Vision, і результати дослідження показали, що лютецій сто сімдесят сім віпівотід тетраксетан разом із, е, найкращою стандартною терапією, е, бі ес о сі забезпечував, е, значні переваги в лікуванні прогресивного, е, метастатичного кастрорезистентного раку простати з позитивними показниками мембранного антигену, специфічного для простати пі ес ем ей, порівняно з іншими препаратами аналогічного призначення. Е, і, по суті, за це, е, управління з контролю за продуктами і ліками, е, США еф ді ей, е, надало заявці, е, на тетраксетан, е, вівіпівотиду лютецію пріоритетний розгляд і статус проривної терапії.
Ну, в результаті такого шляху препарату в більше ніж п'ятнадцять років, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Комітет з лікарських засобів для людини Європейського агентства з лікарських засобів ухвалив позитивний висновок, яким рекомендував надати реєстраційне посвідчення лікарському засобу Плувікто компанії Novartis. Ну і відповідно в грудні того ж року цей препарат був дозволений до медичного застосування в Європейському Союзі. Ну, слід зазначити, що перед цим у березні двадцять другого року це, це ж було, по суті, зроблено і в США. Ну, тут на слайді ви можете бачити таку історичну карту препарату, все те, що я двома хвилинами раніше розповів. Ну, взагалі, щоб розуміти, що це за препарат і для чого він, потрібно розглянути білок, з яким зв'язується препарат, ну і, звісно, в лікуванні якої хвороби його використовують. Отже, Пе Ес Ем А – це фермент, який у людині кодується геном фолат-гідролаза один. Він є цинковим металоферментом і мембранним глікопротеїном класу два. Більша частина ферменту знаходиться в позаклітинному просторі. Він каталізує гідроліз Ен-ацетиласпартаглутамату до глутамату і Ен-ацетиласпартату, згідно з схемою реакції на слайді. Пе Ес Ем А людини високо експресується в простаті приблизно в сто разів більше, ніж у більшості інших тканин. У деяких видах раку передміхурової залози Пе Ес Ем А є другим найбільш регульованим генним продуктом. Його рівень у вісім, десь вісім-дванадцять разів перевищує рівень у неракових клітинах передміхурової залози. Через таку високу експресію Пе Ес Ем А розробляється як потенційний біомаркер для терапії та візуалізації деяких видів раку. При раку передміхурової залози людини пухлини з високим рівнем експресії асоціюються із більш швидким прогресуванням і, ну, і більш, і більшим відсот-, відсотком пацієнтів, які страждають від рецидиву. Дослідження інвітро з використанням клітинних ліній раку передміхурової залози та молочної залози із зниженим рівнем Пе Ес Ем А показали значне зниження проліферації, міграції, інвазії, адгезії та виживання клітин. Щодо самої хвороби, то рак простати – це рак, який виникає в передміхуровій залозі і на даний момент є одним із найпоширеніших видів раку. Показники смертності від цієї хвороби в Україні сорок один випадок на сто тисяч. У світі це середній показник нижчий, близько дев'ятнадцяти осіб на сто тисяч населення.
При е, виявленні е, хвороби на першій та другій стадії шанс вижити наступних п'ять років є досить великим і в цивілізованих країнах складає близько вісімдесяти відсотків. Тоді як при виявленні її на більш пізніх стадіях це значення скорочується втричі. Показаннями для застосування Pluvicto є лікування дорослих пацієнтів з Пе Ес Ем А позитивним метастатичним кастраційно-резистентним раком передміхурової залози, які вичерпали терапевтичні можливості інших форм лікування, такі як хіміотерапія на основі таксанів та лікування інгібіторами андрогенних рецепторів. Препарат вводиться у вигляді внутрішньовенної інфузії у кілька циклів. Лікування із застосуванням Pluvicto включає шість окремих інфузій. Інтервал між ними становить близько шести тижнів. Під час лікування із застосуванням Pluvicto у пацієнтів обов'язково регулярно беруть кров на аналіз, щоб контролювати їх стан здоров'я. Ну і аналізи крові також дають змогу перевірити наявність поживних речовин, вміст там електролітів і з'ясувати, чи немає відхилень у роботі печінки та нирок. Приблизний графік там терапії з використанням Pluvicto, який взято за стандарт, ви можете побачити на слайді. Щодо побічних ефектів, то застосу... щодо побічних ефектів застосування Pluvicto, то найпоширенішими побічними ефектами, які спостерігалися щонайменше у двадцяти відсотків пацієнтів, були втома, сухість у роті, нудота, анемія та втрата апетиту. Найпоширенішими лабораторними відхиленнями були зниження рівня лімфоцитів, гемоглобіну, лейкоцитів, тромбоцитів, а також зниження рівня кальцію та натрію в організмі пацієнта. Ну, раніше я згадував за дослідження Vision, що проводила компанія Novartis. В рамках даного дослідження вони аналізували досить багато різних метрик, що були отримані з результатів. На слайді безпосередньо показана одна із них. Якщо пояснювати, ну, там, простою мовою, то це графік залежності виживання, графік залежності виживання від часу у двох групах людей, де одна група проходили ес о сі, це Standard of Care. Ну, це у нас виходить лікування, яке визнане медичними експертами як найбільш підходяще для, ну, там, певного типу захворювання в конкретних умовах. Е, показано жовтим кольором. Ну і інша група, яка проходила це ж лікування, але вже додатково використовуючи, е, ну, приймаючи препарат Pluvicto, синя лінія. Ну, як ми бачимо, на графіку є досить є різниця у показниках виживання в кращий бік для терапії з використанням даного препарату.
Е, Загальні дослідження, загальні результати дослідження дії даного препарату показали наступні результати. Е, Спостерігалось покращення результатів лабораторних аналізів більше п'ятдесяти семи відсотків пацієнтів, а також спостерігалося підвищення якості життя у більше ніж сімдесяти відсотків пацієнтів. Ось я навів структуру даного комплексу, вона нам потрібна для розгляду, ну там, розуміння механізму дії препарату в організмі людини е, та безпосередньо шлях його синтезу, який ми розглянемо трохи далі. Е, Отже, Плувікто є радіолігандним терапевтичним препаратом, біологічно активною частиною якого є радіонуклід лютецій сто сімдесят сім. Механізм дії Плувікто полягає в тому, що наявний в ньому фрагмент, цей дотахелатор, такий один чотири, ну, повертаючись, такий один чотири сім десять, там тетрааза, циклододекан, там з кислотними залишками, радіопевтично зв'язує активний катіон лютецій сто сімдесят сім шляхом комплексоутворення. Іншим кінцем препарат зв'язується з Пе Ес Ем А, цим простат-специфічним мембранним антигеном. І, і також він зв'язується з, з цим кінцем з трансмембранним білком, що експресується при раку передміхурової залози, включаючи там клітини метастатичні, включаючи клітини метастатичного кастраційно-резистентного раку. Бета-мінус випромінювання, що випускається лютецієм сто сімдесят сім, індукує пошкодження Д Н К у клітинах, що експресують Пе Ес Ем А, та оточуючих клітинах, що, ну, призводить, по суті, до загибелі цих клітин. А, ну, і ось цей, оцей структурний фрагмент є будівельним блоком, ось цей, є будівельним блоком, який добре підходить для розробки ефективних інгібіторів Пе Ес Ем А і є спільним для багатьох специфічно радіотерапевтичних препаратів. Його активний центр містить два іони, ну, два іони цинк два плюс, от ми зараз, по суті, говоримо в нас про от, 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 отут.
Е, Його активний центр містить два іони цинк два плюс, е, дві підкишені та гідрофобну допоміжну кишеню. Е, Порожнина зв'язування П С М А має воронкоподібний візуальний е, тунель довжиною близько двадцяти ангстрем і сайт зв'язування на зовнішній поверхні білка. Тут у нас він зв'язується з препаратом. Висока спорідненість даного структурного фрагменту до П С М А обумовлена взаємодією залишку глутамінової кислоти з кишенею зв'язування С один, вона називається, по суті, он. А також зв'язування функціоналу сечовини з активним центром цинк два плюс. Отже, в підсумку наш препарат Плювікто селективно накопичується в уражених тканинах. Ось ми вияснили як. Після чого бета-мінус випромінювання, що утворюється від розпаду лютецію, а його період напіврозпаду складає близько семи діб, чинить локальну пригнічувальну дію на прилеглі тканини. Щодо синтезу препарату Плувікто, то перш за все потрібно розібрати, з яких основних частин він складається. На слайді вони виділені різними кольорами. І щоб в першу чергу розуміти сам підхід, який в теорії можна використовувати в лабораторному синтезі цієї структури. Я думаю, варіантів, які збирати, тут не дуже багато, враховуючи, що даний лінкер, виділений синім кольором, якщо я правильно пам'ятаю, доступний комерційно. Тому тут на слайді ми бачимо шлях синтезу, що використовували розробники даного ліганду. І насправді всі ці стадії є, напевно, досить очевидними. Там спершу ми синтезуємо ізоціанат з такої захищеної глутамінової кислоти, після чого цей ізоціанат вступає в реакцію з аміногрупою, утворюючи таку сечовину. Після чого в нас іде там зняття алільного захисту. І ми після того приєднуємо наш лінкер амідним каплінгом. Наш лінкер з одної сторони захищений. Отже, ми після того, як його приєднаємо, знімаємо ФМОК в умовах там піперидин в Д М Ф. От. Ну і, скажімо, така заключна стадія в синтезі, знову ж таки, нашого ліганда. Це, типу, також амідний каплінг.
<clears throat> Е, що, ну, де наша структура приєднується до одного із чотирьох залишків оцього хелатуючого фрагмента. один, чотири, сім, десять, там тетрааза циклододекана. Ось. Фінальною стадією даного синтезу є координація нашого радіонукліду лютецій сто сімдесят сім до хелатуючого фрагмента ліганда. І е, як прекурсор для цієї стадії використовують е, е, ізотоп лютецію сто сімдесят сім в сполуці лютецій хлор три, який, е, ну, який вигляд має дана сполука, ви можете, в принципі, бачити на слайді. Е, коштує він там приблизно триста баксів за п'ять грам, тому, як то кажуть, кожен може собі дозволити. Ну, насправді, це так хотілося б, проте потрібно розуміти, що це ціна звичайного лютецію, а в нашому випадку ми використовуємо певний радіонуклід, який отримується із сто сімдесят шостого ізотопу лютецію, ізотопне співвідношення якого в природному елементі складає всього лише дві цілих шість десятих відсотка. Я думаю, сам оригінальний виробничий процес нам, ну, не, не, не прям, щоб дуже був цікавий, тому ми його опустимо. А кому там стане цікаво, скількох відсотковий буферний розчин натрій хлору ми тут використовуємо, то зможе зупинити і подивитися детальніше. Ну і е, після того, як ми вияснили, наскільки проривний препарат Pluvicto і там сповна закупилися акціями Novartis, можемо е, поговорити і про перспективи даного препарату, а саме згідно з дослідження, дослідженими клінічними даними, е, таргетна радіолігандна терапія на основі Пе Ес Ем А демонструє високу ефективність з низьким ризиком побічних ефектів. Цей новий вид терапії дуже добре переноситься і здатний продовжити життя хворих на рак передміхурової залози, забезпечуючи, е, ну, при цьому високу якість життя. У зв'язку з цим постає питання про, ну, ідеальний момент для початку цього нового виду терапії. Е, її досить легко моніторити, оскільки вона доступна в рамках терапевтичної концепції, що дозволяє проводити там візуалізацію перед початком терапії і е, супроводжуючи її на всьому її шляху. Е, простими, простими словами кажучи, ми можемо підбирати кожен раз е, різну дозу препарату в залежності від стану пацієнта на тому чи іншому етапі терапії. І спочатку ці дози можуть бути, там, скажімо, більші, але, але якщо аналізи крові, крові пацієнта показують там позитивні зміни, то дозу можна, типу, зменшувати.
Всі ці переваги на даний момент вказують на те, що основною перспективою даного препарату, ну, на майбутнє є розгляд його застосування на більш ранніх етапах захворювання. Ну, я вам нагадаю, що на даний момент препарат застосовується уже тільки після лікування хіміотерапією, якщо вона не дала бажаних результатів. Так як препарат є досить новим. Ну і також серед переваг можна виділити те, що, в принципі, серед переваг перспектив можна виділити те, що, в принципі, можна модифікувати ліганди даного препарату і вивчати, як той чи інший ліганд впливає на результати. Також можна, ну, досліджувати інші радіонукліди, адже, ну, взагалі починалися розробки з використання ізотопа галію шістдесят вісім, а в результаті виявили, що лютецій там сто сімдесят сім має, ну, там, кращі властивості для даного роду взаємодій. Отже, дякую всім за увагу. Можливо, будуть якісь питання.
А можна питання?
Так.
А щодо виведення цього препарату, чи відомі якісь метаболіти його? І в якій формі виводиться лютецій? Він в такій самій формі, як ми зараз?
Е, ну, взагалі, е, у нас в організмі е, сам лютецій, він, е, по суті, вже за один тиждень е, наполовину розпадається, тобто він досить малий період напіврозпаду має. Ось, а щодо е, якихось лігандних залишків, то, ну, я цю інформацію, е, скажімо, пропустив на рахунок виведення, е, ну, на рахунок метаболітів, що утворюються внаслідок там активної дії цього препарату. Тому, е, тому маю інформацію тільки щодо самого радіонукліду.
Ну, він же ж також розпадається до якихось ізотопів, тому ці ізотопи ж треба також виводити. В цьому і було питання.
Я думаю, їхня концентрація є досить малою. Можливо, він виводиться... Ну, я, якщо чесно, не зустрічав, але можна предположити, що виводяться і з, з іншими, е, скажімо, продуктами взаємодій.
Google каже, що розпадається він до гафнію. Це теж цікаве питання, що з ним далі відбувається. Ну, добре, не, не подивився, то не подивився, не страшно, думаю, в принципі. Е- Тут цікавіше питання, мабуть, це те, що якщо цей препарат настільки, то лютецій настільки швидко розпадається, ну, тобто там за тиждень фактично uh-huh, то як з ним взагалі працюють?
Угу.
Тобто як, як...
Напіврозпаду сім діб, це, це доволі швидко.
Да. Ну, наприклад, його ізотоп сто сімдесят шість, ну, для прикладу просто навожу те, що я знаю, розпадається, його період напіврозпаду становить, ну, приблизно час життя нашого там всесвіту. Ось отак. Тобто сім діб – це доволі швидко для радіонукліда.
Звичайно, що це достатньо швидко. Тут інше питання фактично, як, як, як цю терапію здійснюють. Раз так. Це тоді потрібно, щоб десь був невеличкий якийсь, щоб цей ізотоп синтезувати якийсь.
Ну, дум-, думаю, да. От цей процес, що я показував на попередньому слайді, напевно, він якось так налагоджений, що, по суті, ну, відбувається от перед самим застосуванням препарату. Ну, я так думаю.
Очевидь, да, мабуть, що воно повинно бути десь прямо в, в лікарні фактично це все відбуватися. Ну, а сам лютецій звідкись поставлятися теж з джерела якогось недалеко відносно розташованого. От, ну ладно, це таке цікаве питання, в принципі, але все-таки медичної хімії напряму.
Можна маленьке тоді ще до цього, до цієї теми?
Звичайно.
А я там на тому слайді доволі сильно роздивлявся, бо Олексій сказав його не дивитися, а подивитися після докладу.
Угу.
Там а,
А я не чую.
лютерці в нас відділяють, насичують. Чи чутно мене?
Ти пропадаєш, Паша.
А, тепер
Перше чути.
а, п- природній лютерцій, якого сто сімдесят сім два відсотки, а, беруть сто сімдесят шостий і відділяють природній, чи нас збагачують природній сто сімдесят шість, сто сімдесят сім? Там є ядерний цей синтез? О, слайд.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, питання в наступному, чи е, виділяють е, ізотоп сто сімдесят шість для синтезу, е, я думаю, збагачують.
Так. Чи розділяють, чи збагачують?
Ну, ну, типу, чітко, чіткої інформації щодо цього я не, не знаходив. Наприклад, це більше, я думаю, що це, напевно, більше питання до, до до фізиків чи, ну, неорганіків, е, яким чином е, краще е, утворювати дані сполуки, ну, типу, збагачення якимось радіонуклідом.
Просто доволі цікавий, доволі цікавий препарат.
Я, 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 угу. Я думаю, що
І тим, що у нас такого... Та-та, кажіть.
я думаю, що е, це швидше за все збагачення, тому що виділення, е, ну, виділення, скажімо, сто сімдесят шостого лютецію, якого два і шість відсотка, а потім ще й синтез з нього сто сімдесят сім, ну, не, не представляється можливим, мені здається. Можливо, я просто не, ну, не, не знаю вже виробничих цих процесів, но
Опромінюють лютецій сто сімдесят шість нейтронами, утворюється лютецій сто сімдесят сім, так його держать. От. Тобто десь фактично не так далеко повинен бути такий, ну не, не знаю, це фактично можливість опромінювати нейтронами. Тому що дійсно природнього вмісту, якщо навіть і не є, то період напіврозпаду дуже великий, зберігати довго цей препарат не можна. Фактично десь недалеко від, недалеко від, від використання відносно він має, ну хоча там фактично за тиждень його можна доставити, там ще щось залишиться, але не сильно більше явно. От, якось так. Ну да, тобто логістика використання цих радіонуклідних препаратів. Є ще, в принципі, речі там з іншими ізотопами, там, здається, вісімнадцять фтор з цією метою використовується. Не впевнений, чи, чи це діагностика, правда, чи я вже не пам'ятаю, чи, здається, все-таки це діагностика більше. От. Ну, взагалі, це, звісно, да, окрема галузь така. Використання радіонуклідів саме з медичною метою. Ну, добре, добре. Щодо самої доповіді, що, що тут хочу сказати додатково. Як такий був певний недолік в тому, що досить часто розповідалась певна інформація, а ілюстрація часто так от довгий час не змінювалась і фактично не зовсім ілюструвала те, що говориться. Ну, наприклад, про те, як зв'язується з біологічною мішенью, раз є такий детальний опис, мабуть, там є картинка десь структури, можна було її навести, чи хоча б якоїсь моделі, аніж розповідати на такій зовсім, на такому зовсім схематичному зображенні. Чи от ще декілька там схожих місць було, ну от це таке дрібне зауваження швидше. От по медичній хімії теж, в принципі, тут можна було трошки більш детальніше її порозписувати, тому що ми фактично структури бачили лише один раз, і то під кінець структуру препарату самого, і цей самий, і, і там, де синтез уже обговорювався. От, таким чином фактично дизайн цей провели, тому що є, в принципі, лютецієва терапія інша, от, інші типи, ну, тобто ці дотатати, от, лютецієві, вони відомі досить давно вже, тобто років десять є, мабуть, що Які практично використовуються. От, тобто, в принципі, цю історію можна було прослідкувати. Тим не менш, тим не менш, дійсно цікавий препарат. От, радіотерапія. Як бачите, така відносно нова галузь, фактично поєднання старої ідеї того, що коли неселективно опромінювали пухлину, от, ну, чисто фізично, так би мовити, розташовуючи її там радіоізотопами, радіо, радіо, радіовипромінюванням. От, ну, а тепер фактично його вводять в місце дії, ну, от, і це значно більш селективно. От, ну, добре, добре. Якщо більше коментарів, запитань нема,
Дякую.
переходимо далі.